Будь-яку зиму ви отримуєте те, що ми маємо з восени усі фасади з відсутністю відводу дощової води, вони становляться вогкими, потім вони промерзають, а коли вони промерзають, вода, ну це зрозуміло, вона поширюється і вона починає падати. Намокає дерев'яні конструкції покрівлі, намокають карнізи, і все це падає на голови нашим одеситам. Головне – це ремонтувати дощову та лівнесток систему, тому що це єдине, що у вас постійно і у нас замочує фасади, замочує усі карнізи, усі скульптури, які ви бачите на наших одеських фасадах. Це головна проблема. Наша проблема не мороз і навіть не шахеди, це вода, з якою потрібно працювати постійно. Головне – це зробити капітальний ремонт перекриття, тому що дуже багато різного будівельного бруду в наших класичних історичних дерев'яних перекриттях. Це був спосіб, який завжди у цей час влаштовували, тож вони робили дерев'яні величезні балки, а потім робили з двох сторін обход дерев'яними дошками. Набивали усе це для звукоізоляції, та тому що це було вигідніше, ніж вивозити бруд за межі міста. І це дуже велика вага. Якщо ви її замочуєте водою, то ви отримуєте додатковий шанс, що ці перекриття повалиться.